Роман Безсмертний, як і обіцяв вам, шановні глядачі, український політик, дипломат доєднується до нас. Пане Романе, вітаю, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Романе Петровичу, я б хотів розпочати, можливо, з труднощів перекладу, скажімо так. От, бо коли я чую, там, що Трамп каже, різні там видання трактують по-різному те, що він сказав, от ми там дамо Україні стільки, скільки зможемо. Ну, а знову ж таки, зважаючи на те, що це Трамп, то я от хотів уточнити, все ж таки, ми дамо Україні стільки зброї, скільки зможемо. Це про об'єми чи про якийсь часовий проміжок? Там, не знаю, до кінця року будемо давати, а далі, ну, не можемо. Або, знову ж таки, навіть якщо про об'єми, то про що може йтись?
Пане Сергію, ну відповідь дуже часто на подібні питання і сам Трамп не знає. Бо якщо взяти нинішню ситуацію, то хтось говорить про ракети для систем Петріот, хтось говорить про системи Петріот, хтось говорить про зброю, хтось говорить про нелетальну зброю і так далі. Тобто все це насправді абсолютно різні терміни, бо за ними знаходяться різні назви, різна номенклатура зброї. Те, що Трамп сказав, мова йде про взагалі принципове рішення надавати додатково зброю. Додатково до чого? До тих контрактів, які на нинішній час є, які мають виконуватися, які то ревізувалися, то переглядалися. Але якби ви мене запитали, а в рамках чого діє Дональд Трамп, то, на моє глибоке переконання, основою для цього є оцей всім відомий документ під назвою «Проект 2025», в якому, до речі, оці моменти досить ретельно виписані. От, і не дивлячись на те, що там зазначено пріоритет, що, власне, номенклатура, оця, про яку йде мова зараз під різними термінами, вона в першу чергу потрібна Сполученим Штатам Америки і її не вистачає. Там так і написано, що на даний час Сполучені Штати Америки мають десь приблизно біля 25% від потреб, які їм необхідні для того, щоб при інтенсивності війни аналогічної, яка ведеться між Росією і Україною, забезпечить себе необхідним озброєнням. А в нинішній ситуації очевидно, що рішення це прийнято за наслідками саміту НАТО, За наслідками діалогу із канцлером Німеччини, що стосується відповідей по конкретиці, то вже біля 2 місяців десь приблизно ведеться робота про пошуку систем «Петріот». І вже говорили і про грецьку систему, і про Польщу говорили. Ну, я не хочу перераховувати чимало німецьку там і так далі. В тому числі називалися і ймовірність постачання зі Сполучених Штатів Америки і так далі. Окремо ведеться розмова по ракетах для систем «Петріот», тому що вони випускаються як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. До речі, до цієї номенклатури належать і ракети для комплексів САМП-Т, спільних німецько-французько-італійських і так далі. Тобто тут насправді робота велася і продовжується дуже серйозна робота про пошуку, виробництву, організацію виробництва. Ну, я нікого не здивую, але цифри, які на сьогоднішній день випускаються подібних ракет для систем «Петріот» в порівнянні з російським аналогом «Іскандером», їх випускається приблизно в 3 рази менше, якщо взяти Сполучені Штати Америки і Європу. Тому це не є питання, на яке легке відповідь існує. Бо якщо зосередитися лише на комплексах «Петріот» і ракетах до них, ну бо зараз це питання номер один. Бо що ховається за словами «зброя», ну дуже важко зрозуміти, бо її перелік чималий. Ось, якщо брати, скажімо, одне із питань, яке сьогодні так актуалізованим стало. І зрозуміло чому, але треба розуміти, що «Петріот» – це проти балістики. Однак у нас є і інші проблеми, які стосуються із шахедами, і для тих потрібна інша номенклатура і систем, і ракет для тих систем.
Ну і тут, пане Романе, теж я от там задався питанням, коли оце рішення про призупинення, бо там же ж навіть в трактуванні були такі там припинення чи призупинення. Ні, призупинення. От коли це призупинення допомоги відбулось, тоді ж йшла мова про те, що там це ті якісь поставки, які ще там Джо Байден, і що вже частина є, там вони там перебували, там якась частина на території Польщі, писали про те, що там літаки якісь прямо в повітрі розвертались. І зараз Трамп каже, ні, ми дамо вам все, стільки, скільки зможемо. От для початку 10 ракет. І постає питання, ну а 10 ракет. А що з тим, що знову ж таки є зараз вже на території Європи, до прикладу? Так от, якщо ми говоримо про це, як ви кажете, принципове його рішення, то це принципове рішення, ну, наскільки, як воно може розвинутись, умовно кажучи, там в силу тих чи інших обставин, окей, дамо все, чи отакими тими маленькими, знаєте, такими подачками, от, ну, нате 10, я ж обіцяв, добре, а нам треба ще, ну, перепрошую, шукайте.
Пане Сергію, колись французький якийсь канал, десь приблизно місяців 6, а може й 7, запитав мене, а чим буде відрізнятися допомога Дональда Трампа від Джо Байдена? Я відповів: нічим. З точки зору її об'єму. Причина тут дуже зрозуміла. Бо якщо ми беремо номенклатуру, яка називається, от яка звучить зараз в листі до німецького канцлера, там, яка озвучена, що вона піддавалася ревізії. Я не випадково на початку сказав, подивіться, будь ласка, в хрестоматію. Хрестоматія – це проект 2025. Вся номенклатура ця продукції знаходиться в списку крайньо необхідною для самих Сполучених Штатів Америки. І називається дефіцитною з точки зору необхідності забезпечення, власне, самих Сполучених Штатів Америки. До речі, цей документ писався ще в 2023-2024 роках, а може й 2022-му. А Міллер, який писав відповідний розділ, це достатньо відома в Сполучених Штатах особа, знавець, який розуміє всі ці питання, які пов'язані з забезпеченістю оборонно-промислового комплексу, здатністю його випускати відповідну продукцію. Але нам на даний час необхідно шукати відповідь. Перше, я би не захоплювався зараз поетичними рядками засобів масової інформації, які описують, там в повітрі розверталися, стільки-то присутньо чи відсутньо і таке інше. Про це відповідь на це питання знають тільки ті, хто займається цією проблематикою. Однак, виходячи з того, що перелік цієї зброї є обмежений, це зрозуміло. Відтак, на даний час, скоріш за все, і найліпше за все, треба зосереджуватися на організації оборонно-промислового комплексу, випуску такого виду продукції і в Європі на спільних підприємствах, і в Сполучених Штатах Америки. Бо я ще раз хочу наголосити, її втричі менше випускається, ніж випускається той же самий аналогічний комплекс «Іскандер» у Росії. І те, що стосується іншої номенклатури, там інша і різна ситуація, над якою необхідно працювати. А що стосується аналітичних розвідок, розвідок журналістських, це хороший ґрунт для аналізу інформації. Бо, як ми правильно з вами говорили попередній раз, та й ви зараз це повторили, між Поняттями ревізія, зупинка, припинення, призупинення і так далі є абсолютно різний зміст. Що і як коли діється, навряд чи ми можемо з вами знати. А це знають лише ті, хто знаходяться безпосередньо на логістичних ланцюгах. Що, скільки, куди було поставлено і в якому стані перебуває та чи інша вид продукції, тим більше, коли це зброя, а не тільки компоненти озброєнь.
Тоді, пане Романе, на завершення, а от дивіться, ну просто <laughs> от кожна така заява Трампа, я навіть по собі там помічаю інколи, що ти читаєш і такий, а може якось, ну а по факту треба бути реалістами. Так от, якщо дивитись на цю ситуацію реалістично, то Штати, які були, і ми просто от кричали про це на всіх усюдах, і ми, і вони за Байдена, про те, що це наш головний стратегічний партнер. Якщо зараз оцінювати, то, ну, от, умовно кажучи, в загальній системі необхідної нам допомоги Сполучені Штати реально який відсоток можуть забезпечити того, що нам потрібно? Я загалом, я не тільки про зброю, а загалом там от.
Виходячи з нинішньої... Я розумію, виходячи по номенклатурі окремої продукції, не більше 10%. Якщо брати загалом, то якщо вони в кінці кінців можуть вийти десь там на 18, ну 20 це вже забагато відсотків. Насправді інтенсивність війни, яка вже давним-давно показала, що необхідна розбудова оборонно-промислового комплексу. Чому генеральний секретар НАТО так наполягає на цих 5% і необхідності розбудови оборонно-промислового комплексу Європи? Бо він же не один раз повторив, у 5 раз випускається продукції, наприклад, там боєприпасів Росії більше, ніж всій Європі. А по окремих видах продукції Росія за 3 місяці випускає те, що випускає Європа за рік. А ми уявіть собі, що в цій ситуації Україна воює. Порівняння взагалі якості застосування зброї, воно не піддається якомусь здоровому аналізу, наскільки Україна раціонально використовує те, що надходить із Сполучених Штатів і з Європи. Тому в цьому відношенні очевидно, що ключовий акцент має бути поставлено на розвитку оборонно-промислового комплексу. Потужності крайньо необхідні, що Сполученим Штатам, що Європі, що Україні, їх просто не вистачає.